Витяг.
Піднімав, пробував піднімати ніхера.
Не 40 тонн зерна, так піднімеш. Як ти що в нього, блядь, двері не вирвало, якщо. Оцей проволоку.
А?
Оцей проволоку. А ви давно тут лежав? Часа півтора. Ох, він, блядь, не смішно вчора.
Так удачно я тобі скажу. Якщо б він все пішов, то
Бачиш, що
Ні.
Хліб? Хліб.
Він боїться лишній пісок, щоб не висипати.
Там проїхати невозможно там. Було. То...
Що, замело?
Да, да, все нормально.
Ніхуя, так не далі?
Да, отакі банки попало, диви, нельзя. Трактор нельзя.
Ну це так, що він банки полянки той, хлібником об'їжджав тут.
Буксує над.
Ти
Да.
Де?
Да.
А той би потягнув вас.
Ну, порвав троса, да? Все, трос розійшовся.
Та ні, диви. Фу, як це фу.
Вчера в обед начал спускаться, дорога не посыпанная, ледяная, сверху снежочки понесло. И в поворот не вписался, получается, бо если в поворот вписывался, то в магазин бы заехал, чтоб не было пострадавших. И уже прямо пошел и с трассы улетел. Потом сотрудники милиции приехали, трактор пригнали, чтобы вытаскивать.
И вот сейчас это самое, хлопцы перегружают, и пустую машину, груженную нельзя было вытащить.
А звідки ви самі будете?
С Одесской области.
Скільки років вже за кермом?
26 лет.
Раніше були такі проблеми?
<laughs> Не, это первый раз <laughs> такой ситуации.
Працівники поліції надали вам допомогу практично?
Ну да, что технику сейчас в наше время такую технику где найдешь, чтобы вытащить? В селе тем более нету, ни тракторов таких нет. Самое с города пригнали.
Мені тут дали, а я вже його зранку щось там місто вирізаю, у нас більше є на техніку.
Я думаю, завтра или послезавтра. Да.
Ким можна мені сказати?
Сейчас звоним. Скажут, да.
Що нам буде сьогодні назад?